Серед питань і завдань, які ставлять уманчани виконуючому обов'язки міського голови Олександру Цебрію під час його звітів зустрічей, є такі, що можна вирішити доволі швидко. Є такі, що вирішаться лише при великому вливанні коштів із часом, а є такі, що треба просто приділити увагу, наполегливість, підключити декілька служб і скоординувати їх роботу. Так, 4 липня, з-поміж інших проблем, мешканці Нової Умані означили і таку – негативний вплив на здоров'я і самопочуття мешканців після встановлення ретранслюючого передавача на трубі теплокомуненерго і попросили якось видалити її.
На сесії міської ради прийняли рішення, що треба демонтувати. Провели комісію депутатську також. Депутат, який балотувався у вас тут на вашій дільниці, Луковецький Олександр. Були і депутати запрошені, були фахівці запрошені. І на сесії ми прийняли рішення про те, щоб демонтувати даний ретранслятор. Звернулися ми до власників цього сільникового цього ретранслятора і з тим, щоб заберіть ваш цей ретранслятор.
Вони давали різні відписки, що воно встановлено згідно законодавства України і пройшло всі погодження і в санстанції, всіх, в охороні праці, і всіх остальних державних установах. На даний час є гарантійний лист, що до 31 серпня вони зараз знаходять нове місце під дану вишку, і до 31 серпня вони вишку беруть. Да.
Якщо не вберуть, то ми її самі вберемо.
На даний час таке.
Після тривалих перемовин і ретельно проробленої роботи з документами 23 вересня вишку було демонтовано.
Спочатку люди почали звертатися з тим, що в декого самопочуття погіршилося, от, і вони це пов'язували з установкою на трубі, яка належить Умань теплокомуненерго і знаходиться на вулиці Котляревського, <clears throat> установки для мобільного зв'язку ТОВ «Астеліт». Вони збиралися пару раз зібранням, колективні скарги писали. Ми тут також проводили зібрання разом з представниками ТОВ «Астеліт». Вони обіцяли прибрати дану установку, але час затягували. Разом із керівником теплокомуненерго ми писали заяви і йшли на те, що попереджали їх, що необхідно зняти установку, тому що ми будемо і трубу демонтувати, і різні там всі заходи, які могли, застосовували. От, ну і дякувати, скажімо так, ТОВ «Астеліт», що вони з порозумінням віднеслися до цієї проблеми і самостійно демонтували це обладнання, бо, в принципі, збиралися ми вже це зробити самостійно. На сьогоднішній день загрози для мешканців мікрорайону немає. О, ну, побачимо, будемо надіятися, що самопочуття в них тут буде покращитись і настрій.
Був у нас раніше заключений договір на встановлення телекомунікаційного обладнання оператора Life. Належало це обладнання ТОВ «Астеліт». О, ну воно демонтоване не так, що просто зняте і вивезене з міста Умані. Ні. Вони знайшли другу площадку. Ця площадка знаходиться теж тут в районі Нової Умані, де раніше був ринок вещевий на в'їзді в місто Умань. Тобто там, де близько немає населення, житлових будинків, там буде встановлена їхня вишка, і це обладнання буде встановлене там на людей.
Багато ще на ваших вишках встановлено?
Так, є ще на наших котельнях, де у нас високі димові труби, встановлене це обладнання. Ну, там немає близько житлових масивів, то воно там, скажімо, остальні не так впливають на це.